В ці дні також на площі святого Петра інаугурували дерево з України, різдвяне дерево. Папа подякував за цю ялинку. З України дар світла. Дерево і вертеп це особливий клімат різдва, клімат, який вказує на релігійність і на близькість сімейну. Який мусимо зберігати також у сьогоднішніх суспільствах З цим заохоченням? Папа Бенедикт XVI отримав під час одінції делегацію, яка прийшла з України, і виразив вдячність за дар дерева, який в дев'ятсот році розпочав давати кожна країна світу, а цього року Україна дерево 30 метрів довжини пров... Ходить Закарпаття, і офіційно було відкрито місяць тому під час церемонії Архієписко Святослав Шевчук говорить, що це дерево є символ співпраці, мирі поміж католицькою церквою і церквою православною, і також свідчить, що наші брати православні, разом з якими ми присутні на площі Святого Петра. Розпочинаючи сьогодні, отже, м, запалення різдвяної ялинки, хочемо всьому світові сказати, що ми єднаємося в єдності і в мирі, тому що єдність і мир є найважливішими вартостями для будування кращого майбутнього. Церемонія запалення 2500. Світел товаришували співи, і Це були українські групи Войти, а також е, дударик. Особливим символом різдва Христа є ялинка, яка через свої гілки, завжди зелені, заохочує нас зберігати життя. Це дерево є також знаком релігійності, народу, вашої землі, і також християнських корінь вашої культури, продовж віків, ваша країна. Була перехрестям різних культур і пунктом зустрічі. Поміж різними культурами сходу і заходу, в якій ви зберегли вашу віру, і нехай ця віра завжди продовжує поширюватися особливий спосіб. Українська спільнота хотіла товаришувати цьому дереву і всі разом приїхали на початок, коли воно було інагуровано ін... в Ватиканських палацах. Це дерево як завжди приймало дуже багатьох паломників, які дивилися на нього в часі різдва.